Вітаю на каналі Butthurt Developer, мене звати Діма, і я розробляю рішення для музикантів. А в цьому відео я хочу поговорити, як зберігати файли, а особливу увагу приділю обробці та оптимізації зображень для вашого проєкту. Рішення у відео не прив'язані до фреймворку або мови програмування, а також тісно пов'язане із фронтендом, тому відео буде корисне усім. А ще усім буде корисно, якщо непорозуміння у вигляді Росії перестане існувати, наприклад, через якісь соціально-економічні причини, які непогано так створюються нашими збройними силами та волонтерами, та абсолютно всіма, хто їх підтримує, з різною ефективністю, але, на жаль, цієї ефективності наразі недостатньо. Тому давайте таки знайдемо ту ступінь, коли буде достатньо. І, наприклад, з сьогоднішнього дня підвищимо нашу допомогу Збройним силам на 5%. Може, цього вистачить і всім нам стане жити краще. Дякую. А я почну з золотого правила збереження файлів. Ніколи, ніколи не зберігайте файли на сервері, де лежить ваша аплікуха. Жодних local storage. Якщо вам треба зберігати файли, зберігайте їх до S3 сховищ. Це в мільйон раз надійніше, набагато дешевше, набагато швидше. Використовуйте локальний storage лише коли працюєте локально. Використовуйте S3 навіть на stage серверах. І якщо ви почнете гуглити, що ж таке S3, перше, що вам видасть, це Amazon S3 сервіс, Simple Storage Service. І ви побачите, що неможливо оцінити, скільки грошей ви на нього витратите. Трохи легше, але те ж саме з Azure S3 сервісом. Це глобальна політика великих компаній. Не дуже культурно, але це називається «не наїбеш, не проживеш». І тут ви повинні знати, S3 сервісів дуже багато. Вони є дуже дешеві, з дуже прозорою ціновою політикою. І, звісно ж, ви можете розгортати свої self-hosted S3 сервіси. Але впевніться, що сервіс, який ви обрали, має S3 Compatible API підтримку. Це дозволить працювати з усіма бібліотеками, які підтримують Amazon Web Service, S3 сховища. Якщо ви десь бачите, що від вас вимагають AWS credential, ключі та сервери, а ви використовуєте не AWS, просто вводьте ключі та сервери вашого сервісу, це буде працювати. І, звісно ж, ви зможете мігрувати з будь-якого S3 сервісу на будь-який інший. Міграція ж з локальним сториджем на сервері майже неможлива, це пекло для розробника. Звісно ж, гігабайт на S3 сервісі набагато дешевший, ніж гігабайт на VPS. Ну і окрім PHP скриптів або будь-якого іншого, ви ще й будете витрачати ресурси сервера на те, щоб віддавати статику. Тому завжди S3. Наступна порада. Користувачі дуже люблять завантажувати одні й ті самі файли багато-багато разів. Якщо у вас медійний проект, як, наприклад, у мене, один і той самий мем ви будете завантажувати мільйони разів. Кожен користувач буде завантажувати одне і те ж. І окей, S3 з цим справиться, але навіщо? А головне, це ще й заважає кешу. Одна й та сама картинка, мем буде завантажуватись двічі, наприклад, в коментарях до якогось посту. Тож моя рекомендація: зберігайте до бази даних список всіх ваших файлів і також збережіть SHA-512 хеш від контенту файлу. Він буде унікальний для кожного файлу, незалежно від його назви або метаданих. І кожен раз перед збереженням файлу перевіряйте, чи знаходиться цей файл вже в базі даних, і не зберігайте його двічі, просто повертайте старий файл. І моя особиста порада: не зберігайте файл при кожній формі, яка вимагає файл. Це купа дубльованого коду, як на backend, так і на фронтенді, робити form data і так далі, і так далі. Цей код важко тестити, його набагато важче описувати тими ж OpenAPI спеками. Якщо щось пішло не так, треба ролбечити, видаляти цей файл чи не видаляти. Загалом дуже багато однотипних проблем. Я ж рекомендую мінімізувати кількість API методів для збереження файлів, винести їх всі в окремий модуль, зберігати файли одразу при завантаженні, віддаючи об'єкт з посиланням на базу даних ID або slug у моєму випадку. А коли зберігаємо форму, просто атачимо файл або файли до об'єкту, який обслуговується форма. Це набагато-набагато легше, і з незручностей у вас іноді будуть з'являтися файли, які ні до чого не приатачені. Тут є декілька рішень: або взагалі з ними нічого не робити, або видаляти по крону. Якщо посилань на файл нема, можемо його видалити там через місяць, наприклад. Або найчесніший спосіб, який я знаю, просто зробити функціонал галереї або атачментів для користувача, щоб він сам міг менеджерити файли. Якщо ж файл прив'язаний до різних сутностей, ми можемо просто його заховати для користувача, який намагається його видалити, і залишити в тих сутностях, в яких треба. Це залежить від задач вашого проєкту. І останнє, що хочу сказати за збереження файлів. Думайте про секюрність. Дуже часто я бачу, як персональні дані просто висять в публічному доступі і ніхто про це не думає. В S3 є способи обмежити доступи до файлу, і якщо там реально sensitive data, робіть S3 сховище приватним, а на стороні backend робіть проксі, який поверне вам файл, якщо є доступ. Ну і звісно ж можна створити два хранилища, приватне та protected, але про це треба пам'ятати. І також маленьке правило, про яке часто забувають: не називайте файл з прив'язкою до чого-небудь, до юзера, наприклад. Це надасть хоч якусь безпеку, якщо хтось зламає ваше сховище, він не зможе довести, що файл такий-то належить такій-то людині або такій-то сутності. Те ж саме стосується назв директорій. А тепер поговоримо про зображення. По-перше, кожен фронтендер повинен розуміти, що найважча частина веб-сторінки – це зображення. Ну, зазвичай, звісно. Як би ми не мініфікували свій код, звичайна PNG-шка може похерити всі наші спроби якось щось оптимізувати. І для цього фронтендери використовують HTML tag Picture або ж Image SRC Set, але мені Picture подобається більше. Якщо дуже коротко, цей тег дозволяє завантажувати різні зображення в різних випадках. По-перше, для різних медіазапитів. Зазвичай нас завжди цікавить ширина екрану. І для вашого двохметрового монітору ми можемо завантажувати велике зображення, а для мобільного девайсу набагато менше, тим самим збільшуючи швидкість завантаження сторінки та економлячи трафік. Також ми можемо завантажувати зображення в різному форматі. PNG дуже важкий, його треба завантажувати останнім. JPEG набагато легше, ніж PNG, WebP легше, ніж JPEG, і AVIF легше, ніж WebP, але до AVIF є претензії. Він важко декодується і вимагає багато ресурсів на девайсі, тому його завантаження може бути надшвидким, але ви втратите час на завантаження сторінки, тому що слабенький мобільний девайс декодує AVIF формат, тому він і не став стандартом. Багато розробників його пропускають, і я також його буду ігнорувати, принаймні поки що. Звісно, ми ще можемо працювати з DPI, але для мене це не актуально. Якщо ж ви робите новий Instagram, то, звісно, знайте про це. А крім цього, одне й те саме зображення у нас може бути різних розмірів в залежності від функціоналу нашого аплікейшена. І коли фронтендери самі оптимізують зображення, знають про них все, бекендерам зазвичай на них начхати. Але більшість зображень у нас йде саме з backend. І тут у нас є древнє рішення. При завантаженні зображення бекендер ріже його під необхідні розміри і зберігає всі необхідні варіанти. І в багатьох випадках це буде працювати. В ентерпрайзі це норма. Тут пораджу лише одне: зберігайте оригінал зображення. Але для клієнтських приложух це не окей. Ви не готові до редизайну. Ви не готові, що вийде AVIF 2.0 або ще якийсь формат, JPEG XL для прикладу. І тепер правильне рішення. Зображення можна декодувати та обрізати на ходу. Для цього існує досить багато сервісів. Мій вибір Thumbor, але це не принциповий вибір. Головне дві речі. По-перше, він повинен вміти працювати з S3, а по-друге, мати URL Tampering Protection і опціонально використовувати S3 як сховище для кешу роботи, щоб не повертатись до питань кешу. Більшість сервісів декларують, що кешування не потрібне, бо вони працюють миттєво, дуже швидко і ніхто нічого не помітить. Але я все ще ж дотримуюсь думки, що S3 хранилище набагато дешевше, ніж потужності сервера. І краще трохи забити хранилище, ніж дивитися на впавший сервер під час якогось slashot ефекту. Погугліть, ви могли це чути як Хабрар ефект, але це знову русня щось крала. І тому ж я вважаю, що кеш на Nginx не варіант, бо є ризики забити VPS-ку. А ще, якщо я правильно прочитав вихідний код та принцип роботи, ми зможемо вільно використовувати S3 CDN, ну окрім першого завантаження. Тобто перший раз Thumbor створює зображення, а всі наступні лише редіректить, і всі переваги CDN будуть працювати. Але це треба тестити. І демонструю, завантажив звичайний файлик в форматі JPEG і відкрив це зображення через сервіс роботи з зображенням. У моєму випадку цей сервіс в localhost та на порту 4 вісімки. І для прикладу я хочу змінити розмір 300 на 200 пікселів та формат на WebP. І як бачите, я вже маю набагато менше зображення. Якщо я, наприклад, додам висоту, прямо в URL миттєво повернеться інше зображення. І якщо я спробую його зберегти, я побачу, що формат у нього WebP, а не JPEG. Тож все працює, все класно, віддаємо фронтендерам, нехай балуються, роблять зображення, які їм необхідні. І ні, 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 будь ласка, не робіть цього. Це помилка, яку я бачу занадто часто. Уявіть, що я ваш конкурент і не дуже чесний. Дивлюсь я на те, як ви обрізаєте зображення, на надпис Unsafe в URL, витрачаю 5 хвилин часу, пишу цикл, в якому перебираю ті розміри від одного пікселя до мільйона, наприклад, для ширини і для висоти. І просто стежу, як ваш бюджет зливається на сервер, на S3 або ще кудись. Ця атака має назву URL Tampering, і захист від нього обов'язковий. Захист насправді дуже простий. Треба взяти рядок, який вказує на налаштування того, що ми хочемо показати, зробити з нього хеш зі спеціальним ключем, приватним ключем, і вставити замість unsafe в URL-ку. Цей же ключ вказується в конфігах Thumbor сервісу. Я ж для цього використовую готовий пакет, скоріш за все, на ваші мови програмування або фреймворки він вже буде. І власне для спрощення роботи вже в Laravel я створив дуже маленький сервіс, в який просто послідовно додаю media query та бажану ширину зображення. А методом getSources я отримую результат в необхідному мені форматі. Як ви зрозуміли, ключ приватний, тому на фронтенд віддавати його не треба, а з фронтендерами треба обговорити, які media query і в якому форматі вони хочуть отримувати дані. Висота зміниться пропорційно, і якщо хтось спробує щось підібрати, без приватного ключа в нього нічого не вийде. Використовувати буду цей сервіс в JSON ресурсах. Тут одне маленьке правило: якщо у вас зображення має декілька різних розмірів, незалежно від media query, це різні JSON ресурси. І тут ти маєш згадати, а що з форматами, чувак, ти не вказуєш ніде формати взагалі. Тут маленький лайфхак саме Thumbor сервісу. В налаштуваннях ми можемо увімкнути автоматичний конверт зображення до JPEG, AVIF, WebP і так далі, в залежності від хедера accept. Якщо accept містить в собі image WebP, ми генеруємо WebP result. Браузери автоматично генерують accept header, а мобільні розробники зазвичай пишуть accept all, тому проблем не буде. І сам Thumbor має пріоритет по генеруванню форматів. Найкращий це WebP, якщо він дозволений. І тепер ми можемо на фронтенді опустити type в тегу picture або source і використовувати лише media query. І тут треба подумати лише про одну штуку: GIF формат. Зазвичай гіфками робимо анімацію, якийсь прикольний мемчик і так далі. І конвертувати його не треба. Thumbor за замовчуванням його не конвертує, залишає GIF гіфом. Але у випадках, коли ми використовуємо гіфку на аватарці, як thumbnail будь-якої сутності, анімація може дуже-дуже нашкодити вашому дизайну. В таких випадках радять використовувати перший кадр з анімації. І Thumbor має фільтр cover, який буде повертати перший кадр з анімації гіфки. І це і раджу використовувати для аватарів та всяких прев'ю до сутностей. Ну і якщо прямо вдарятися в оптимізацію, то гіфки, які прям анімацією, Thumbor дозволяє конвертнути до відеофайлу. Відеофайли треба запускати на репіті, вони і менші, і головне, завантажуються в потоці, тобто браузер може не чекати, коли завантажиться відеофайл повністю. Ну і власне, це налаштування всього Thumbor сервісу — це звичайний docker-контейнер з декількома конфігами. Він, звісно, розшириться для продакшену, але це все одно дуже-дуже легке налаштування, яке було б неможливе без докеру. І, звісно, для локальної розробки трохи маніпуляції зі storage дисками, оскільки контейнер не бачить хост, а повинен бачити веб-сервер. Весь код ви можете знайти по посиланню під відео. Підтримуйте Україну, оптимізуйте зображення. Дякую.